Як жителі Херсона і Запоріжжя ставляться до популяризації української мови у різних сферах життя?
Ставлення до мови – це і ставлення до країни.
В маршрутках навіть російська музика іноді лунає, і це прикро.
Чому у Запоріжжі не затверджена програма розвитку і функціонування української мови? І як це впливає на місто?
Будь-яке маленьке попущення щодо руського міру приводить до того, що знову ми починаємо відкатуватися в наше імперське минуле.
Як мовна програма працює у Херсоні і що цьому сприяє?
Дуже багато всього відбувається з моменту деокупації, тобто з 11 листопада сльози на очах були від того, як саме українська врятувала українця.
Докладніше у цьому випуску. Вітаю, з вами Олександр Янковський і новини Приазов'я. Далі про війну на півдні України. Запоріжжя залишається одним із тих обласних центрів, де не ухвалили програму розвитку і функціонування української мови. Про це наприкінці лютого повідомив уповноважений із захисту державної мови Тарас Кремінь. За його словами, крім Запоріжжя, така програма не ухвалена ще у 10 містах, серед яких Луцьк, Рівне, Івано-Франківськ, Вінниця, Одеса та інші. Тим часом мовна програма вже діє на території Запорізької області. За інформацією мовного омбудсмена, вона має створювати належні умови для забезпечення і захисту мовних прав і потреб українців, зокрема, можливості оволодіння державною мовою і використання її у всіх сферах суспільного життя. Впровадження мовної програми передбачає відкриття мережі курсів з вивчення української мови, сприяння створенню інформаційної, у тому числі і медійної україномовної продукції, запровадження освітніх теле- і радіопрограм, відкритих онлайн-курсів з історії української мови і культури, а також підтримку книговидавничої справи в Україні. Тарас Кремінь зазначив, що програма розвитку і функціонування української мови також має сприяти підтримці українців за кордоном українськомовним культурним продуктом. Гарантує облаштування книжкових полиць для військовослужбовців у шпиталях і лікарнях області і має заохочувати громадян до вдосконалення свого мовлення. За даними мовного омбудсмена, станом на кінець лютого програми сприяння і розвитку української мови як державної діють у 19 областях України. У коментарі новинам Приазов'я Тарас Кремінь розповів, що в Україні вже 5 років діє закон про забезпечення функціонування української мови як державної. Він передбачає затвердження як державної, так і місцевих мовних програм.
З липня 2020 року по сьогоднішній день нами спільно з органами місцевого самоврядування розроблено і затверджено близько 100 місцевих програм. Переважна більшість із них – це на рівні громад, звичайно, це міські і обласні програми. У нас тут і Харківщина, і Одещина, і Миколаївщина, І Запоріжжя, Львівщина, і Київщина в тому числі. З початком повномасштабного вторгнення, за моїм зверненням, велика кількість обласних центрів додатково затвердили свої мовні програми, а також сприяли тому, щоб були розроблені і почали функціонувати розмовні клуби і мовні курси. І, на мою думку, як уповноваженого, такі курси і такі програми особливо важливі там, де питання двомовності, а також спекуляції на питаннях російської мови були тривалими і вони мали пострадянський, постколонізаційний принцип. Тому «Руська весна», яку анонсували російські окупанти в 2014 році, стосувалася так званого захисту російськомовних громадян.
Уповноважений зазначив, що із часом громадяни дедалі активніше стали скаржитися на порушення мовного законодавства, ніж це було раніше.
Вони звертаються в окремих випадках і до органів Держпродспоживслужби, Національної поліції. Їх не влаштовує те, що в публічних місцях слухають пісень російської мови. Їм не подобається, коли на телеекранах виступають експерти державної мови. Вони скаржаться на зовнішню рекламу, на оголошення, на порушення прав дітей у закладах освіти, коли учителі між собою спілкуються недержавною, коли застосовують підручники, додаткові дидактичні матеріали під час проведення уроків або занять. Ці та багато інших речей, вони є важливими для утвердження української мови, ну і, звичайно, для зміцнення наших національних інтересів.
Тарас Кремінь вважає, що для Запоріжжя важливо затвердити мовну програму, оскільки це місто є прифронтовим, і там перебуває велика кількість людей, які виїхали з зони бойових дій або окупації.
У місті Запоріжжя, де зараз перебувають, крім національних запорізьких університетів, ще й внутрішньо переміщені, а хочу нагадати, що це Мелітопольський державний педуніверситет імені Богдана Хмельницького, це Таврійський державний агротехнологічний університет імені Дмитра Моторного, Бердянський державний педагогічний університет, низка інших закладів фахової передвищої освіти, ми досі не маємо розвиненої мережі мовних курсів. Мовна оборона – це концепт свій-чужий, це питання ідентичності, це питання наших національних інтересів. Тому що ми бачили, що перше, що роблять окупанти, вони замінюють вивіски при в'їзді до населених пунктів, вони спалюють книжки, вони витісняють українську мову як мову освітнього процесу, знищують ретрансляційні об'єкти і натомість засилля телевізійних програм пропагандистського характеру російської мови – це те, що вони роблять фактично в перший день з моменту окупації. Тому наша задача – посилити мовний компонент і присутність національних конституційно визначених інтересів на території кожної області України, особливо якщо це стосується прифронтової смуги.
Наша кореспондентка Євгенія Назарова поспілкувалася із жителями Запоріжжя і запитала, наскільки зараз у місті спілкуються українською і як популяризувати державну мову. Ось що вони відповіли.
Набагато більше чутно української і Ну, магазини, де б ми не були, тільки українською зараз чутно. А одна проблема – це маршрутки. От у маршрутках навіть російська музика іноді лунає. І це прикро. В побуті 50 на 50, я вважаю, тому що ну, спілкуйся так, як зручно.
В сфері обслуговування таке-сяке, а в побуті погано. Не користуються в побуті українською мовою. Намагаються, я намагаюся, діти мої намагаються, але все одно, ну, багато-багато років ми говорили російською. Хотілося б українською. Більше українського контенту хотілося б бачити, музика, книжки. От спитайте, хтось читав українського якогось письменника останнього? Ну, Шевченко, те все, що скажуть. Складне питання, але його треба вирішувати, тому що, ну, це музика російська, ну, кафе, зайди в кафе, зайди в спортклуб. Це погано, ну, на мою думку, це погано.
Давайте подивимося, що місто вже україномовне, і декілька років тому ми мріяли про це, щоб це дійсно сталося. І ставлення до мови – це і ставлення до країни, ставлення до подій, те, що відбувається. Програма, ну, напевно, що вона повинна бути вже давно. І я знаю, як на громадських засадах наші громадські організації давно вже проводять і курси української мови, і всебічну популяризацію мови української культури. Що ще робити? Ну, перемагати <laughs> на всіх фронтах, що треба робити, популяризувати. І дійсно, ну, ми це і так знаємо, що українська найкраще.
Депутат Запорізької міської ради, доктор історичних наук Геннадій Васильчук розповів новинам Приазов'я, що мовна програма у місті працювала з 2016 по 2020 рік.
Через те, що, мабуть, це була перша програма, це був перший такий крок, невеликі гроші закладалися в її функціонування і в її початок, і, так би мовити, розвиток цієї програми. Так от я пам'ятаю такі заходи, які проводились, наприклад, в бібліотеках шкіл. Я пам'ятаю, навіть був на презентації книжки, присвяченій українській мові і її провадженню в межах Запоріжжя. Ще була одна така деталь. Я <clears throat> робив вже на самому прикінці, коли ми затверджували цю програму, я робив там зауваження, і це зауваження пройшло, депутати проголосували про те, що треба звернути увагу на російськомовний фонд Який створювався за рахунок рекламних оголошень, інших оголошень, які просто реклами, якою майорило і стіни, і стовпи, і рекламні носії міста. Попередня каденція була досить специфічна серед депутатів, і не всі депутати схвально до цього відносились. Як завжди казали, навіщо така програма потрібна, навіщо такі жорсткі терміни, давайте це все має проходити еволюційно. Тим не менш, ми цю програму затвердили, прийняли і, більше того, ми її виконали.
Наступну програму почали розробляти наприкінці 2021 року, але потім із початком повномасштабного вторгнення робота уповільнилася, каже депутат.
Ну, буквально 2 або 3 місяці тому вийшло нове розпорядження секретаря Куртєва про зміни в складі робочої групи з підготовки нової програми. Наскільки я знаю, вже до кінця лютого були надіслані запити в різні департаменти управління, інші інституції, які якимось чином мають бути долучені до розробки і до провадження цієї програми. Отримана від них інформація, і на рівні департаменту освіти і науки ця програма, так би мовити, в такому первинному стані почала вже розроблятися.
У Запоріжжі насамперед потрібно звернути увагу на використання української у сфері обслуговування і в рекламі, додав депутат.
До сих пір в нас такі сітьові якісь торговельні мережі, вони вже попереходили, а багато якісь парикмахерські, косметологічні салони, якісь аптеки, всі вони, перше, мають російські надписи і так далі, і тому подібне. Тобто потім розпорядок роботи, потім якась рекламна продукція, всі оголошення виходять російською мовою. Це недопустимо. Всі починають розуміти, що будь-яке маленьке попущення щодо руського міру приводить до того, що знову ми починаємо відкатуватися в наше імперське минуле, коли ми починаємо говорити про дороговартість мови, про необхідність чи не необхідність використання мови, а чи треба це робити таким революційним чи еволюційним шляхом, хай воно поступово це буде проходити.
Це новини Приазов'я. У цьому випуску докладно про мовну ситуацію у Запорізькій і Херсонській областях. Нагадаю, якщо ви дивитесь нас в YouTube, підпишіться на наш канал і поставте лайк і цьому відео. Завдяки саме вам це відео побачить більше людей, і більше людей дізнається правду про події на півдні України. Тим часом у Херсоні програму розвитку і функціонування української мови як державної затвердили влітку минулого року. Вона діятиме 3 роки. Про це нам розповіла Світлана Думинська, начальниця управління культури Херсонської міської ради. За її словами, мовна програма зараз активно впроваджується.
Я хочу сказати, що навіть до затвердження, звісно, такої програми Впровадженням української мови всі заклади культури, освіти територіальної громади займаються, ну, практично, то, що на моїй пам'яті, з 2014 року. Насправді, зараз ми її вдосконалюємо, і у нас, я вам хочу сказати, дуже багато всього відбувається з моменту деокупації, тобто з 11 листопада, коли звільнили Херсон, ми всі активно одразу, всі наші установи Херсонської міської територіальної громади працюємо над тим. Одразу поновили комісію по перейменуванню вулиць, провулків, тобто займаємось топонімікою міста. У нас дуже багато вже вулиць перейменовано. Після того у нас створена ще одна координаційна рада з утвердження національної та громадянської української ідентичності при Херсонській міській раді. Вона теж активно працює.
Жителі Херсона дуже активні у питанні впровадження української мови у місті, каже посадовиця.
Я, наприклад, сама наблюдала, спостерігала те, як люди просто букву «и» переписують на українську «и», або просто вирізають російську «и» для того, щоб там її не було. Тобто за місяці окупації настільки херсонці згуртувались і більш відчули себе, мабуть, і не думали про те, наскільки вони українці українські. А я вже не говорю про те, що всі заклади, всі наші заходи, які ми проводимо, то вони давно йдуть українською мовою, але от зараз люди дуже багато почали брати літератури української. Ми плотно співпрацюємо з Пен-клуб Україна. Вони нам допомагають з новими книжками, і з дорослими, і з дитячими.
Тепер на вулицях міста лунає переважно українська мова, додає Світлана Думинська. На її думку, досвід окупації для багатьох херсонців був визначальним у цьому питанні.
Спілкувалися з одним з наших героїв місцевих, які 1 березня 22-го року, коли вже сюди зайшли величезна кількість російських військ, і вони з невеликою кількістю зброї, деякі навіть не користувалися її ніколи, то вони пішли відстоювати місто. І от він розповідав такий маленький епізод, що коли його поранено було, і він лежав, каже, я тільки взяв оту гранату, що мені дали, каже, я тільки взяв її в руки, щоб, не дай Боже, ворог мене не захопив. І коли, каже, тут нам допоміг наш херсонський суржик. І коли я чую, що до мене підходять, і я вже стиснув її в руках, то хлопці почали казати: ні-ні, дядько, ми свої, ми зараз тебе перевеземо в лікарню. Каже, і тоді я зрозумів, слава Богу, наші підійшли. То, знаєте, такий трепетний момент, він сам розповідав про це, і у нього сльози на очах були від того, Як саме українська врятувала українця на Херсонській землі.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває з 24 лютого 2022 року. Російські війська продовжують атакувати об'єкти військової і цивільної інфраструктури, а також житлові райони. При цьому російська влада заперечує, що скоїть злочини проти цивільних жителів України. Керівництво Росії оголошує про анексію українських областей, заявляє про подальші територіальні претензії і водночас заперечує, що веде проти України загарбницьку війну і називається, цитую, спеціальною операцією. Олександр Янковський, новини Приазов'я. На все добре.
Ви слухали новини Приазов'я.